Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі тринадцятого року, і на черзі у нас заходить зараз огляд монет із серії Друга світова війна. Цій серії станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року присвячено взагалі вже чотирнадцять монет. І в дві тисячі тринадцятому році таких, поки що в мене з тих, що нарахував, чотири було випущено. І сьогодні ми розглянемо з вами монету, яка присвячена сімдесятиріччю визволення Донбасу. У мене тут їх буквально залишилося всього три, всі присвячені Другій світовій війні, і наступні огляди якраз будуть присвячені саме цим монетам. Всі вони в мене зберігаються попередньо в таких коробках, в коробках знаходяться в зіп-пакетах, і поступово я їх переміщаю в ось такі прекрасні альбоми. Альбоми є такі, не альбоми, це планшети е, з, такі з червоним фоном, які я купував у Копійчаного барона. Можливо, хто знає, він в Фейсбуці, в Вайбері є. Купував я саме в нього. Так, і поїхали по опису монети. Як, як завжди, відразу поставлю монету на заставку. Можна ось так зробити, можна ось так. Так, ну, щоб було видно, що це звільнення саме Донбасу, бо вони дуже, реверс дуже схожий у них всіх чотирьох цих монет. Відрізняється тільки напис, яку територію було звільнено під час Другої світової війни. Отже, поїхали по характеристиці даної монети. Монета присвячена ще раз сімдесятиріччю визволення Донбасу. Завдяки рішучим діям військ Південно-Західного та Південного фронтів було врятовано багато міст, сіл і промислових об'єктів Донбасу. восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року визволено Донецьк, тодішня назва міста Сталіно, а двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року було визволено увесь Донбас. На аверсі монети, там де у нас вказаний номінал, в верхній частині напис Національний банк України, малий державний герб України, внизу аверсу напис п'ять гривень. І дуже такий цікавий момент, слово гривень прописано буквами. В сучасних монетах вже пишуть знак гривні, такий юнікод гривні, слово гривня вже, ну, не завжди і пишуть, просто п'ять і Г, п'ять Г, типу як скорочено пишуть. Далі логотип банкнотно-монетного двору обов'язково вказується, рік карбування дві тисячі тринадцятий. І в центрі композиції цієї монети меморіальний комплекс, присвячений воїнам-визволителям. Під ним, під ним його назва меморіальний, якщо ближче придивитися, назва цього комплексу меморіальний комплекс Савур-Могила. І цей меморіальний комплекс, у ньому бойові дії відбувалися і буквально з двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення наших сусідів.
Так, далі гурт монети, він обов'язково рифлений, як і всіх монет з номіналом. І реверс, відповідно, монеті на дзеркальному тлі зображено композицію. Зірка п'ятикутна, всередині напис сімдесят років. Зірка зі стрічки Ордена Слави. Орден Слави, там було три ступені їх, срібна, срібла з, з золотою вставкою і повністю золота зірка. Три Ордена Слави було таких. Всередині цієї зірки напис сімдесят років, далі лаврова така гілка і розміщено напис «Визволення». По колу такий напис іде по, по реверсу монети «Визволення Донбасу від фашистських загарбників». І рік тисяча дев'ятсот сорок третій. Це був якраз переломний рік ходу всієї Другої світової війни. Тоді була зламана взагалі ідея непереможності німецьких військ як таких. Далі, що відомо про дану монету? Монета відноситься до серії Друга світова війна, рік карбування тринадцятий, матеріал нейзильбер, діаметр тринадцять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири грама, тираж тридцять тисяч штук даної монети. Далі, хто виступив виробником даної монети? Стосовно даної монети, даною монетою займалися художники Атаманчук Володимир, Дуденко Світлана і Іваненко Святослав. Тут, як додається вже з художники Дуденко Світлана, раніше мені, наприклад, не зустрічалась вона в оглядах. Скульптори Володимир Атаманчук, Іваненко Святослав і Чайковський Роман. Також вже було три скульптора і три було художника. Нацбанк реалізовував дану монету за ціною всього в двадцять гривень. І з роками її ціна відповідно зростала. В дві тисячі чотирнадцятому середня ціна була її тридцять дві гривні, в дві тисячі п'ятнадцятому п'ятдесят вісім, шістнадцятий середня ціна вісімдесят гривень, сімнадцятий дев'яносто п'ять, вісімнадцятий рік сто п'ять гривень, дев'ятнадцятий, двадцятий також по сто п'ять гривень, дві тисячі двадцять перший сто тридцять п'ять, дві тисячі двадцять другий двісті десять гривень, дві тисячі двадцять четвертий чотириста тридцять і станом на серпень, друга половина серпня, давайте так, умовно кажучи, на момент запису на двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість цієї монети, за даними сайту Solberry, коливалася від чотирьохсот сімдесяти до п'ятисот сімдесяти гривень за монету, в залежності від її стану. Дану монету я купував в минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді вона мені, точна дата одинадцятого червня Липня, вибачаюсь, одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року мені ця монета обійшлася в чотириста гривень. Купував я на одній із Facebook спільнот е, аверс монетка, там є дві, от дві найбільш популярні, де продають значну кількість монет ювілейних українських. І в Едуарда Кошугова мені це тоді, виграв я тоді цей аукціон і взяв її за буквально чотириста гривень, мені ця монетка обійшлась. Далі, ну я так не жалкую, що її взяв, бо, як бачите, зараз вже ціна, рік пройшов, практично більш ніж на сто гривень монета в гарному стані подорожчала. Далі, як завжди, за традицією, коротко розглянемо е, про історію подій, які зображені на даній монеті. Донбаська операція проходила з тринадцятого серпня по двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Я просто собі уявляю, яка це спека в той час, і проводити якісь наступальні дії – це просто жах. Наступальна операція Червоної армії – це Південний та Південно-Західний фронт проти військ Третього рейху, група армії «Південь». Хід операції. Донбаська операція розпочалася з тринадцятого серпня сорок третього року наступом правого крила Південно-Західного та Південного фронтів радянських частин, які брали участь у вигнанні нацистських окупантів із Харкова. Якраз перша монета, яку я оглядав з цієї серії, це якраз і була монета визволення Харкова. І так далі, потім Донбас, битва за Дніпро і так далі, і так далі. Всі монети будемо по черзі, по моменту з території, які звільнялися від нацистів, і будемо їх розглядати. Отже, на річці Міус було призупинено подальший наступ радянських військ військами ес ес та групою армії «Південь». Найбільші втрати німецькими, німецьким дивізіям наносили друга та п'ята гвардійські армії. Проте шістнадцятого серпня перейшли у наступ війська Південного фронту, які прорвали німецьку оборону. тридцятого серпня було звільнено місто Таганрог. Ліквідація Таганрозького угрупування німецької армії завершила розгром Міус-фронту. першого вересня німецькі війська почали відступ з Донбасу та всього фронту. З вересня радянські війська, третього вересня радянські війська визволили місто Дебальцеве, четвертого вересня було визволено Горлівку, шостого вересня Макіївку, восьмого вересня війська оволоділи центром Донбасу місто Сталіно, це нинішнє місто Донецька. Переслідуючи противника, війська Південно-Західного фронту двадцять другого вересня відкинули його за Дніпро. На ділянці, на ділянці Дніпропетровськ-Запоріжжя війська Південного фронту в той же день вийшли до річки Молочна, і цим закінчилась Донбаська операція. Підсумок операції. Частини Південного фронту відбили супротивника до річки Молочної, війська Південно-Західного фронту витіснили німців за Дніпро. Радянські частини знищили тринадцять дивізій, з них дві танкові. Тобто це була дуже визначна подія, яка, знаєш, зробила свій внесок в розгром повністю німецької армії в майбутньому. Так, ну і ще такий цікавий момент, роблячи там у себе прибирання деякого та, різноманітних речей, там перебирали коробки старі і так далі. В одній із побутових коробок маминих речей знайшов ось таку упаковку, в якій був загорнутий пластилін. І це всім нам відома кухонна сіль, але уважно придивившись на неї, ну, все життя я, у нас ця пачка сіллю, ну, не конкретно ця, маю на увазі цей виробник солі у нас завжди вдома був, і на неї особливо не звертали увагу. Ну, коли я вже не пішов викладати в школу і не вивчав більш детально виробництво різної продукції в Україні і звертаючи увагу на етикетки. Ця сіль у нас дуже відома, вона була монополістом практично на українському ринку, на українському споживчому ринку. Це державне підприємство «Артемсіль», Донецька область, Бахмутський район, місто Соледар. Соледар – це місто, якраз яке знаходиться в Бахмутському районі Донецької області. До чого ця етикетка? Це місто знаходиться на Донеччині, на Донбасі. І, на жаль, зараз воно знаходиться повністю в окупації, тільки вже від тих, що раніше допомагали звільняти Україну, зараз пішли її окуповувати. Така от, на жаль, ситуація. Соледар. Що цікавого, ця пачка, коли була випущена сіль, зверніть увагу на дату. На звороті тут солі, як звісно, що немає, просто залишилася етикетка, вже майже її хотіли виконати. Дата двадцять восьме нуль друге дві тисячі двадцять другого року. Тобто це номер партії, відповідає дата, дата відправки е, даного продукту. У нас вторгнення почалось повноцінне, як я правильно називати, повномасштабне, точніше, вторгнення почалося двадцять другого числа, тут ще двадцять восьмого нуль другого Соледар відвантажував продукцію і її поширювали по Україні. Буквально там шість днів пройшло після повномасштабного вторгнення, завод продовжував працювати. На жаль, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року, тобто це вже навесні, внаслідок удару терористів зруйновано будівлю копальні підприємства «Артемсіль». дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року почався постійний штурм і вже повністю російські війська, війська продовжували штурмувати місто. А станом на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року було повідомлено Сергієм Череватим, це речником Східного угрупування Зе Се У, що українські війська повністю відійшли від Соледара. Таким чином місто залишилося повністю під росіянами. Ну і станом на літо дві тисячі двадцять третього року населення Соледара складала одна людина, і в місті не лишилось жодного вцілілого будинку. Тобто місто повністю зруйноване. Ось така от доля склалася для цього міста на Донеччині. Тому такий артефакт, я думаю, що я собі збережу на пам'ять, хай він буде. Ну, хтось навіть е, Потраплялися в продажі пачки солі, такі собі їх прикуповували і просто на пам'ять собі залишили її на згадку про це місто. Ну, в мене хоч залишилась упаковка, я думаю, що хай буде. Такі речі мені подобаються. Це вже по факту історія. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Е, зараз єдине, що монету я... А, ще момент. Я хотів показати монету по... що дають по ціні у Загреби. У Загреби дана монета, вона якраз тут буквально з краю зображена у цьому підручнику по ціні. Що я ще забув назвати. двадцять п'ятий рік каталог Загреби. Монета в пруфлайкі, ціна її п'ятсот двадцять п'ять гривень. Практично те, що дає нині сайт Солбері, от з цією монетою, в принципі, співпадає, там п'ятсот сімдесят п'ять, максимальна ціна чотириста сімдесят п'ять, десь посередньо у Загреби в районі того коштує дана монета. Ну і дана монета, звісно, що стане продовженням поповненням нашої колекції дві тисячі двадцять п'ятого, ой, дві тисячі тринадцятого року із серії Друга світова війна. У нас зараз останніми роками, наскільки мені відомо, не випускають монет з цієї серії. Зараз перейшли до військової тематики вже нинішньої історії Зе Се У. Тут в мене монета визволення Харкова і наступна буде якраз визволення Донбасу. Тут, як я і казав, у них аверси дуже схожі між собою. Не хочу підіймати планшет, щоб, не, щоб воно не висипалося. Ні, не буде видно. Так, тобто е, реверси монети вони дуже схожі. Що тут, що тут, тільки одним словом відрізняється тут Донбас, а тут написано Харкова. Ось ця монета ставиться сюди. Тут рідна капсула вільно поміщається, і так само її легко звідти буде, в принципі, вийняти. А отут капсула не рідна, вже досить таки сильно сидить і доведеться, думаю, що міняти капсули. Ось таке от поповнення колекції тринадцятого року. Слідкуємо за каналом, далі буде. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.